Моє ім'я Андрій Варениця. Я засновник групи компаній Varenycia Group. Ми створюємо меблі преміум класу. Ключова відмінність нашого виробництва у педантичній ручній праці в поєднанні з роботизованими верстатами та інноваціями. У нас повний цикл виробництва: власна шпоновка, шліфовка, меблева та столярна дільниці під одним дахом на тисячу шістсот п'ятдесят квадратних метрах. Наші меблі змонтовані в Україні, Австрії, Іспанії, Польщі, Туреччині, Франції, Швейцарії, Німеччині та Голландії. Для зручності наших іноземних клієнтів ми відкрили офіс в Варшаві та зареєстрували там дочірню компанію. Окрім виробництва меблів з індивідуальним замовленням, на базі мануфактури створена серія меблів. Уся серія розбірна та включає круглий стіл, обідній стіл, стілець, бар, напівбар, журнальний столик та інше. Я Андрій Варениця, дипломований столяр та дизайнер меблів. Запрошую вас до співпраці.